За минулу добу штабом антитерористичної операції не зафіксовано ознак припинення вогню із сторони терористів. Відтак, упродовж минулої доби бандити здійснили шістдесят чотири спроби атак позицій українських військ, а також населених пунктів на Луганському, Донецькому, Дебальцівському напрямках. В зону ураження ворожих батарей потрапили населені пункти Станиця Луганська, Трьохізбьонка, Новомихайлівка, Верхня Вільхова, Щастя, Кримське, Опитне, Водяне, Авдіївка, Красногорівка, Піски, Тоненьке, Новобахмутівка, Новомихайлівка, Красне, Тарамчук, Артемово, Майорськ, Чернухіна, Шуми, Дебальцево, Ольховатка, Вуглегірськ, Нікішине, Новоорлівка, Рідкодуб. У міжнародному аеропорту Донецьк наші бійці продовжують протидіяти спробам атак терористів, які здійснюються з використанням артилерійсько-мінометного озброєння та стрілецької зброї. У відповідь на відкриття вогню зі сторони незаконних озброєних формувань артилерія сил АТО за добу виконала п'ятдесят шість вогневих завдань по цілям противника. Упродовж доби надійшла інформація про загибель двох та поранення десяти цивільних осіб в результаті раптових артилерійських обстрілів бойовиками населених пунктів. Інформуємо про те, що події сьогоднішнього дня продемонструють реальні прагнення незаконних військових формувань до припинення вогню на Донбасі.
десятої години дев'ятого грудня на реалізацію мирного плану Президента України, Верховного Головнокомандувача Порошенка Петра Олексійовича ми вводимо режим припинення вогню, так називаємий режим тиші. Оголошуючи режим припинення вогню, ми перш за все виходимо з того, що найбільшою цінністю для нас є людське життя. І марні втрати серед військовослужбовців, серед місцевого населення, як з однієї, так і з другої сторони, на сьогоднішній день недопустимі. Це не говорить про те, що ми переходимо до режиму тиші, відчуваючи якусь слабкість української армії. Ми на сьогодні достатньо сильні і спроможні адекватно реагувати на ті загрози, які перед нами стоять. Режим тиші це не говорить про те, що він буде оголошений в односторонньому порядку тільки українською армією. Це процес спільний, як для однієї, так і для другої сторони. І ми залишаємо за собою право адекватно реагувати на ті чи інші порушення даного режиму. Я думаю, що ми провели достатньо велику роботу щодо узгодження всіх питань, які стосуються припинення, припинення вогню. Для цього працювали відповідні центри, спільні координаційні центри, які зараз у нас розміщені на території Дебальцева і в інших секторах, всього їх чотири. І ми прийшли до висновку і маємо певні Гарантії того, що цей режим буде виконуватись. Але, на жаль, навіть вже на, на цей час у нас є два порушення режиму вогню. Це в районі Дебальцева два обстріли, починаючи з десятої години ранку. Три рази, сьогодні четвертий раз, ми оголошували припинення режиму, припинення ведення вогню. Оголошували так називаємо режим тиші. Загальні втрати військовослужбовців на сьогоднішній день, з, починаючи з п'ятого вересня, складають сто дев'яносто два чоловіки, це безповоротні.
Від літа Мар'їнка потерпає від обстрілів терористів. Інфраструктура міста зазнала руйнувань, є перебої з постачанням електроенергії та води. Однак найгостріша проблема – пошкоджений газогін.
Всем надо газ, тепло, морозы пошли. Что людям можно не кушать, приготовить, не согреться? Газ нужен обязательно.
Почему не делают газ?
Почему не делают? Потому что руководство наше и районное, и городское, все, наверное, в подполье. Они себе согрели места теплые, а народ никому не нужен.
Аби хоч якось зігрітися, мешканці розбирають на дрова загорожі, шукають сухі гілки і листя, рубають дерева.
Вот этого, ну, на два дня, полтора дня хватит.
А потом?
А потом будем что-то опять искать.
Пошкоджений газогін знаходиться на нейтральній території між українськими військами та терористами. Через постійні обстріли відремонтувати його було неможливо.
Сейчас ведутся переговоры между обоими сторонами, как нашей, так и представителями Д Н Р, по поводу частного прекращения огня на период ремонта восстановительных ремонт, ремонта восстановительных работ на газопроводе, который обеспечивает газом как Марьинку, так и Красногоровку. Пока предварительные договоренности достигнуты, мы планируем начать восстановительные работы этого трубопровода.
Тож вже незабаром у будинках Мар'їнки з'явиться тепло і люди зможуть повернутися до мирного життя. А в непростих умовах мешканцям міста допомагають вижити фахівці групи цивільно-військового співробітництва.
Постоянно вникаем в суть возникающих проблем в населенном пункте, в всех слоях населения и всячески пытаемся помочь. Сегодня нами была заведена гуманитарная помощь в количестве четырёхсот пакетов, каждый весом по шестьдесят, по шесть килограмм, с разными наборами продуктовыми.
У Києві відбулася зустріч міністрів оборони України та Канади. Керівники оборонних відомств підписали декларацію про наміри продовжувати співпрацю заради зміцнення уряду та сил безпеки і оборони України. В документі наголошується, країни вже досягли значних успіхів у взаємодії, проводили спільні військові навчання, організовували двосторонню фінансову та матеріально-технічну допомогу. Також офіцери Збройних сил України продовжують навчання за канадською програмою військової підготовки та співробітництва.
This is one more step in that Direction.
Я дуже сподіваюся, що відкриються нові перспективи для співпраці між двома нашими країнами.
Tonight we will have uh, military police trainers uh, will be arriving in Ukraine this evening.
Представники військової поліції Канади вже прибули в Україну для вивчення можливостей такої взаємодії. Тому я вважаю, що ця декларація на часі.
And so I've been saying to people, you can expect.
Міністр оборони України повідомив, що доправлену з Канади гуманітарну допомогу вже розподілили серед підрозділів, які незабаром вирушать у зону проведення антитерористичної операції. Крім того, Степан Полторак зауважив, що співпраця в оборонній сфері між Україною та Канадою розвиватиметься і в нових напрямах.
Ми обговорили багато практичних питань, які нададуть нашим взаємовідношенням більш динамічний, поступовий розвиток. Це буде стосуватися не тільки напрямку допомоги. Звичайно, що Канада надала нам допомогу, надає, але нас цікаво і для нас цікаво і напрямки, які раніше ми не працювали в них, в тих напрямках. Це і система підготовки, і сумісне навчання, і інші плани по розбудові Збройних сил України. Я хотів би сказати, що саме разом ми можемо давати відсіч і агресії Російської Федерації, і тим терористичним угрупуванням, які працюють на сході України.
Стажування в зоні АТО пройшли курсанти Одеської військової академії. Вони – майбутні начальники продовольчої та речової служб. У військовому виші наголошують, такий досвід надзвичайно корисний для юнаків.
Наші курсанти отримали досить великий, важливий досвід, який їм в майбутньому надасть можливість відповідно, правильно, з повною відповідальністю виконувати свої службово-бойові завдання. Наші курсанти були в зоні антитерористичних операцій за е, собственним бажанням.
Програму навчання в академії теж планують із врахуванням досвіду АТО. Ось цим майбутнім офіцерам-тиловикам показують, що повинен мати військовий у речовому мішку. До уваги слід брати характер завдання і погодні умови.
Зима дуже, дуже сильно впливає на виконання завдань в польових умовах. Насамперед, це зумовлено тим, що низькі температури необхідно, по-перше, забезпечувати військовослужбовців яким пальним або дровами для того, щоб їх вони могли проживати в палатках, могли взагалі зігрітися десь. Також необхідно забезпечувати наші технічні засоби для того, щоб вони працювали. І Утруднюється взагалі робота і виконання задач в таких умовах.
Видел, что командиры заботятся о личном составе, что есть товарищество, что там каждый друг о друге думает. Каждый заботится друг о друге, чтобы его подчиненный или его начальник был накормлен, одетый, там, машина заправлена, его была техника заправлена, боеприпасы, чтобы у него были. Чтобы не случилось такой ситуации, что надо стрелять, а патронов нету, или надо ехать, а нету горючего.
Повернулися зі стажування курсанти, як кажуть, не з порожніми руками. Ця бойова машина десанту російського виробництва – трофей з зони АТО. Її наші бійці дістали в боях із терористами, а згодом передали до військової академії.
От. Такі ж самі Б М Д два, Б М Д один знаходяться на озброєнні української армії. А цей екземпляр попався до нас як трофей з зони проведення антитерористичної операції. Машина сімдесят дев'ятого року, але пройшла капітальний ремонт, нульова, люкс, прекрасно внутрі.
Наступного разу під час польового виходу курсанти опанують керування цією машиною та всі її бойові можливості.
Я переконаний в тому, що нам потрібно, я не кажу, що це має бути сьогодні, готувати резерви для того, щоб ми має, повинні бути готові до непередбачених дій, які можуть бути з боку як Російської Федерації, так і терористичних угрупувань, які є на сході України. Для того, щоб ми були до цього готові, звичайно, нам необхідні резерви. Нам треба вчитися робити висновки з тих помилок, які були раніше. Нам, ми повинні готувати як резерв техніки, озброєння, так і резерв особового складу. Людей треба вчити, щоб вони йшли на фронт готові до війни, а не так, що тільки з військкомата зразу на війну. Тому е, такий варіант щодо відмобілізування, він може бути, він розглядається. І е, тоді, коли буде прийнято рішення, тоді, коли ми будемо готові до цього, в тому числі, е, я думаю, що відповідне рішення президент України прийме.
Днями колектив газети «Народна армія» презентував книгу «Вклонімося доземно українському солдату». Це добірка нарисів та замальовок журналістів Центрального друкованого органу Міністерства оборони України. Також до видання ввійшли вірші та дитячі листи до бійців АТО.
Це збірка замальовок та нарисів про українського солдата, його важку солдатську роботу. Це щемливі історії про те, як війна ламає долі людські, Це розповіді про людей, для яких майбутнє України, України справді понад усе.
Ця книга для наших дітей, щоб пам'ятали, якою ціною приходиться захищати батьківщину, якою ціною відстоювати кожен клаптик нашої батьківщини. Це книга для наших ворогів, щоб вони читали про те, що ми не є фашистами, ми не йдемо війною ні на кого.
Кожний боєць антитерористичної операції вартий, щоб про нього написали. Це особливо важливо рідним та близьким. Син Лариси Петрівни Фаріс, інвалід другої групи, пішов воювати на Донбас добровольцем та, на жаль, не повернувся.
Дякую і Міністерству Збройних сил України та авторському колективу, що вони зберігають таким чином пам'ять про наших близьких. Дуже важко казати, яким був мій син, але, мабуть, те, що він зробив, він сказав все за себе.
Військові медійники сподіваються, що книга не перетвориться на багатотомник і конфлікт на Донбасі скоро завершиться.